Привіт! Швидесеньке відео хочу вам показати, як за допомогою або нашого інструменту, або за допомогою наших відчуттів правильно орієнтувати щось. Ваше ліжко, чи, наприклад, космічний символ, чи сакральний символ сакральної геометрії, чи, наприклад, тріскель, чи, наприклад, що мені там, знак Ом. Так, ви його собі купили, а не знаєте, як правильно, де в нього там північ, а можливо він взагалі не має півночі, де в нього там верх, низ, наприклад, ви не знаєтеся на цьому символі і як правильно його розташувати. А, наприклад, він вам потрібен чи для захисту, чи для очищення, для гармонізації простору. Наприклад, той самий гребінець морський, так, ракушка така мушля, як її правильно, можливо, ви навіть не орієнтуєтесь, де там у вас яка сторона світу, а можливо, він орієнтується зовсім не по стороні світу, а якось інакше. Можливо, в нього є верх, низ, так, північ чи не північ, а можливо, він має бути якось розташований дивно. Як це перевірити? Дуже просто. Беремо наш інструмент. Далі беремо, я взяла книжку, так? От її нормальне положення ось таке. Положення книжки вірне, ось, воно рівне, вертикальне. Чи правильне положення книжки? Дивіться, як він рухається. Я повернула книжку по діагоналі, і він рухається по діагоналі. Чи правильне положення книжки, як вона лежить? Дивіться, тепер горизонтально. По діагоналі, дивіться, що буде. Показує по діагоналі. Я не знаю, правда, як вам гарно видно на цю камеру чи ні, бо часто пишуть, що не дуже зрозумілі рухи маятника, чи там не дуже видно, чи він рухається в одну і ту саму сторону. Ні, він не в одну і ту саму сторону. І тепер вертикально, і дуже гарно. Тобто, змінюючи положення книжки, маятник мені чітко показує, як вона лежить. Так? Це чітко, це поки що так. До речі, щодо вашого, наприклад, давайте візьмемо бокового плану. Коли ви рівненько сидите, чи відцентрований мій боковий план, чи відцентрований мій боковий план, боковий, боковий план. Так, рівненько. І ось воно рівненько показує. Тепер дивіться, а де мій боковий план? Де мій боковий план? Де мій, як мій боковий план? Дивіться. Він одразу мені показує рух, що я скошена.
А тепер сюди поверну, що буде? Де мій боковий план? Який він? Який він? Де мій боковий план? Не знаю, чи на камеру гарно видно, але показує по діагоналі. Тобто так, як я сижу. Це не кінець. Наша вертикаль. Хто відчуває? Закриваєте очі, це трошки довго на камеру, але показую смисл, так? Це все робиться легко. Закриваєте очі, налаштовуєтесь на свою вертикаль. Цією рукою, яка у вас показує те, що ви діагностуєте, так? Намір, чи вірно розташована книжка. І ваша вертикаль має бути рівненькою. Далі ви там її якось повертаєте і дивитесь, де ваша вертикаль. І вона буде зміщуватися в одну сторону чи в іншу. І коли ви книжку нарешті повернете от правильно, рівненько, ваша вертикаль повернеться на місце. В ідеалі, коли ви хочете розташувати щось правильно, це за допомогою вашої вертикалі. Тому, якщо ми вертикаль не відчуваємо, а яке ж з цих положень правильне, не знаємо. Так, наприклад, давайте якось там поверну. Де моя вертикаль? Де моя вертикаль? Чи вона правильна? Дивіться. Показує по діагоналі. Вертикаль моя поїхала, вона десь отут. Тобто, навіть якщо я її не відчуваю, моя вертикаль, вона отут. Маятник завжди показує, де те, що я шукаю, як воно розташоване, те, що вам показувала на початку, так? Моя вертикаль, вона з'їхала. Отже, книжка лежить неправильно. Давайте положу якось ось так. Де моя вертикаль? Де моя вертикаль? Де моя вертикаль? Де моя вертикаль? Десь аж туди поїхала. Тобто книжка лежить неправильно. А якщо я її тепер покладу рівнесенько, гарнесенько. Де моя вертикаль? Де моя вертикаль? Де моя вертикаль? Рівнесенький рух. Вертикальний рівнесенький рух. Моя вертикаль на своєму місці. Отже, книжка лежить так правильно, вертикально, правдиво, так, як вона має лежати. Вона зорієнтована туди, куди потрібно мені. <laughs> Точно так само з будь-якими символами.
В ідеалі, звичайно, закриваються очі, шукається вертикаль і по відчуттях. Так, ну, звичайно, своє ліжко велике, важко його там рухати. Але, наприклад, якийсь символ там, чи мушлю, це легко. Так? Це, на цьому можна попрактикуватися. Якщо вертикаль ми зовсім не відчуваємо, ми знаємо, що маятник покаже нам, де наша вертикаль. І тобто, рухаючи символ, ви дивитеся, де, як розташована ваша вертикаль. Якщо ваша вертикаль кудись поїхала, вона не на своїй позиції, рівнесенький, цей символ, чи це ліжко, чи щось будь-інше, якийсь предмет розташований невірно. Чи зрозуміло все? Чи демонстрація пройшла нормально? Я розумію, що в камеру часто не дуже зрозуміло, куди там рухається, як маятник. Така ілюзія виходить, так? Це не страшно. Спробуйте, головне, щоб ви попрактикувалися, і все у вас вийде, ви побачите. В будь-якому разі, коли ви ж тримаєте маятник, його рух, ви його ж відчуваєте тут в пальчиках. І навіть енергія, вона йде, вона така більш щільна стає з часом, ви бачите, куди його штовхає, він тільки почав рухатись, ви вже розумієте. Але я завжди нагадую, що ніколи не поспішайте, дочекайтеся сталого, присталого руху маятника, бо він може там щось обрати, а потім поїхати зовсім в іншу сторону. Ви чекаєте до кінця, ніколи не поспішайте, ніколи. Попрактикуйтеся. Бувайте!